Всім привіт! Ви на каналі Шаховий Код. Тут один мій друг запитав мене, чому так мало партій Капабланки. Тому я виправляюся і сьогодні дивимося партію Хосе Рауля Капабланки, третього чемпіона світу. Чорними грав Давид Яновський. Він на початку двадцятого століття провів два матчі за чемпіона світу проти Еммануїла Ласкера, і Ласкер обидва рази зберіг титул чемпіона світу. Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія, А шість, слон С шість. Розмінний варіант. Більш популярний хід слон А чотири. Слон С шість, Д Ц, кінь С три, слон С п'ять. Мені за чорних тут більше подобається хід Еф шість. Ось така от система. Подивіться на білих коней і як чорні пішаки стоять. Тобто ось ці пішаки обмежують коней. В партії слон С п'ять, ну, теж нормальний хід. Білі могли тут побити пішака на Е п'ять. Є два варіанти за чорних. Ферзь Ж п'ять, подвійний удар, Д чотири, ферзь Ж два, ферзь Ф три. Тут білі захистили туру. Ферзь Ф три, кінь Ф три, слон Б чотири. І це рівна позиція. Також на кінь Е п'ять є хід слон Ф два. Король Ф два, ферзь Д чотири, подвійний удар. Чорні відігрують фігуру. Король Е один, ферзь Е п'ять, Д три, ну або ферзь Ф три. І ця позиція рівна. Хоча білі втратили рокіровку, але в білих є два центральних пішаки, а в чорних немає центральних пішаків. В партії був значно спокійніший хід Д три. Слон Ж чотири. Нормальний хід, але точно не найкращий. За білих варто було зіграти аш три. От зразу запитати в слона, що він буде робити. І які варіанти в чорних? Ну от розмінюватись, слон еф три, ферзь еф три. Але це неправильно, от розвинути слона і зразу віддати його за коня. Ну або слон відступає по центру, а білі, виходить, зробили корисний хід аш три. Якщо слон аш п'ять, тоді за білих добре грати жэ чотири. І слон буде поки поза грою.
Слон Е три. Ну, стандартний хід, ось так от розмінювати слонів. Слон Е три, Ф Е, білих є напіввідкрита вертикаль. Ферзь Е сім, рокіровка, довга рокіровка. Не найкращий хід. Чорним варто було зіграти еф шість, далі кінь аш шість і коротка рокіровка. Це би було значно надійніше, аніж так от як в партії довга рокіровка. Ферзь Е один, кінь аш шість, тура бе один. Оскільки зроблені різносторонні рокіровки, можна насувати на фланзі пішаків. Тобто останнім ходом білі поставили туру за пішаком, і білі будуть насувати пішака Б. еф шість. Тож чорні зіграли ці ходи, як я казав, кінь аш шість, пішак еф шість, але ж чорні зробили довгу рокіровку. бе чотири, кінь еф сім, а чотири. То білі вже досягнули прогресу на ферзовому фланзі. Білі перші загрожують дістатись до чорного короля, тому чорні розмінюють фігури. Слон еф три – хороший хід. Так от в білих буде на одну фігуру менше в атаці. Тура еф три, бе шість. Хід білих. Зараз бажано поставити на паузу і подумати, що робити білим. Ну, правильно, за білих продовжувати атаку бе п'ять. От бе п'ять це подвійний удар і точно відкриваються якісь лінії біля чорного короля. Потрібно ферзовий фланг відкрити білим. От за чорних бе шість був не дуже добрий хід. Значно краще було зіграти кінь де шість. От чорні мали би подумати, як от хочуть зіграти білі. Ну, білі, очевидно, хочуть грати бе п'ять. І зараз можна зіграти за білих бе п'ять, просто це вже не буде так сильно. От дивимося. бе п'ять, АБ, АБ, кінь бе п'ять, кінь бе п'ять, СБ, тура бе п'ять. І хоча от білі зіграли бе п'ять і відкрилися лінії тут навпроти чорного короля, що за чорних важливо, немає вже коней на дошці. Ще на одну фігуру менше, і тепер чорному королю важче буде поставити мат. От зараз просто для порівняння побачите, як було в партії. бе п'ять, білі точно відкриють якісь лінії. СБ, АБ, А п'ять. Ось чорні закривають вертикалі А і Б. Чорних з'явився на А п'ять захищений прохідний пішак. Але білі грають кінь де п'ять. Дуже сильний кінь в центрі. Чорні його звідси не виженуть.
І він стоїть близько до короля. І порівняйте чорного коня на еф сім. Стоїть невдало. Білого коня поки не може розміняти, на це потрібно багато ходів. От чорні могли ж раніше грати кінь де шість і міняти коней? Могли, але цього не зробили. Тепер от білий кінь значно сильніший, це дає білим перевагу. Ферзь це п'ять, це чотири, ось кінь захищений тепер двома пішаками. Кінь же п'ять, тура еф два, кінь е шість. Невдалий маневр конем, кінь же п'ять, кінь е шість, це чорним нічого не дає, просто вони втрачають час. А білі покращують свою позицію. Ферзь це три, тура де сім. Хід білих, знову подумайте, що робити білим далі. Найкращий хід тура де один. Білі хочуть провести де чотири. Король бе сім, де чотири. От пішак на де чотири він напав на ферзя, забирає поле це п'ять ферзя і в коня, погіршуються чорні фігури. Ферзь де шість, тура це два. Білі хочуть далі провести це п'ять. Це буде за білих дуже-дуже добре. Єде, єде, кінь еф чотири. Хід білих, що робити білим? Ну, я сказав, білі хочуть грати це п'ять, і зараз можна це зробити. Останній хід кінь еф чотири, чорні не створили якусь велику загрозу, то білі без проблем все-таки грають це п'ять. І це п'ять це ж як? Комбінація трамплін. Зараз ферзь під боєм, а далі буде хід це шість. Вилка на короля і на туру. Чорні втрачають туру. Наприклад, побили кінь де п'ять. Можна побити ферзя білим, ну це поганий хід. Давайте все ж таки покажу. Це Д, кінь це три, тура це три, тура де шість. В результаті в чорних на пішака більше і є захищений прохідний пішак, виграшна позиція в чорних. Ну, звичайно, Капабланка так не помилився, зіграв правильно ЄД. Ферзь де п'ять, це шість. Ну, все, білі виграли туру і партію. Вже отут чорні могли б здатися, ну, але не здалися. Король бе вісім, це Д, ферзь де сім, де п'ять, тура е вісім, де шість. Хороший хід. Руйнується пішакова структура, король стає слабший.
С Д, ферзь С шість. Нарешті чорні здалися. В чорних є два слабкі пішаки. Зараз ферзь під боєм. Ну, можна ферзів розміняти. Ферзь С шість, тура С шість, знову ж таки, чорні втрачають одного пішака, потім, мабуть, ще якогось втратять. Ну, в білих просто на туру більша виграшна позиція. Так, основні моменти. Мені сподобався дуже хід бе п'ять. І в результаті було С Б, А Б, А п'ять, кінь Д п'ять. Дуже сильний кінь в білих з'явився. Ну, а далі білі провели, провели ось в цій позиції Д чотири, С п'ять. Відтіснили чорні фігури назад і, ну, як відкриваємо чорного короля, і білі дуже швидко виграли. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.